Бувають, приїжджають люди на море і кажуть, після 7 днів або 10 днів відпочинку, кажуть, море грязне, а другі приїжджають, море чисте, а другі приїжджають, кажуть, що було холодне море, а другі приїжджають, кажуть, дуже гаряче море. Но ви повинні розуміти, що стабільності в цьому світі, коли настав потоп і до цих часів, її немає. Тому, відповідно, від приливів, відливів, від вітра, від якихось природних моментів залежить, по суті, і колір моря, і сама погодка, і клімат, і все. Але в загальному в Албанії, як бачите, 12 вересня, відсотків 30 загрузки, це будній день, люди відпочивають, насолоджуються життям, тому хто приїжджає в вересні, це реально дешевше. Червень місяць також, тільки в червні більше квітуче все, більш так от на літо схоже, зараз ближче вже до осені, але сезон триває, люди відпочивають і реально все, реально і море тепле, і погодка класна, і приїжджати потрібно, в принципі, ще до жовтня. Хто планує подорожувати, гірські пейзажі, туристичні поїздки, історичні міста, локації, то потрібно приїжджати, можливо, в кінець вересня, жовтня, щоб не так жарко, комфортно і скрізь поїсти, кухню їхню поїздити по гірським пейзажам, на квадроциклах, на різних таких от локацій, де є і пейзажі, і водопадики, і голубе око, і джерела. В общем, це все є в Албанії, все це знаємо, де знаходиться. Звертайтесь, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.